Вітаю вас, дорогі брати та сестри, миром та любов'ю нашого Спасителя Ісуса Христа. І тема сьогоднішньої проповіді називається так: Копати чи не копати? Будівельна така якась проповідь, тема. От. Хоча не, не обов'язково, що будівельна, це ж можна і сільськогосподарська якась. Що-що?
Я чую тут про, про те, про могилку копати чи ні?
Е, ну, ну і таке може бути. Ну, але давайте розглянемо те, що запропоновано. Позичив якось один чоловік гроші. Коли прийшов час повертати, взяв та й перепозичив в іншого, щоб розрахуватися з першим. Потім знову у першого та віддав другому. І так раз за разом. А опісля говорить обом: ну що ви мене увесь час смикаєте? Самі між собою розбері... Самі між собою розібратися не можете? Ніби все логічно, за виключенням одного. Чоловік цей неправий в принципі. Ми можемо сміливо ставити йому діагноз етична сліпота. В світі, що вражений гріхом, кожен із нас схильний до цієї сліпоти в тій чи іншій мірі. Страждають цим розповсюдженим недугом і деякі персонажі притчі Ісуса. Але одну з них багато проповідників намагаються обминути стороною, ніби не помічаючи її. Про неї і піде мова. Ця притча записана у Євангелії від Луки, шістнадцятий розділ, з першого по дванадцятий вірші. Зачитаємо її. Говорив же він до учнів. Був один багатий чоловік, котрий мав управителя, якого звинуватили, нібито він розтрачує його майно. Покликавши його, сказав йому: що це я чую про тебе? Дай звіт за своє управління, бо більше не можеш керувати. Став міркувати собі управитель. Що маю робити? Мій пан позбавляє мене управління. Копати не маю сили, жебракувати соромлюся. Знаю, що зроблю. Коли буду усунений від управління, то хай приймуть мене до своїх домів.
І, покликавши одного з боржників свого пана, запитав першого: «Скільки винен ти моєму панові?» Той відповів: «Сто мірок олії». І сказав він йому: «Візьми свою розписку, швидко сідай і напиши п'ятдесят». Потім запитав другого: «А ти скільки винен?» Той відказав: «Сто мірок пшениці». Каже йому: «Візьми свою розписку і напиши вісімдесят». І похвалив пан нечесного управителя, бо той мудро вчинив. Адже сини цього світу мудріші від синів світла у своєму роді. І я вам кажу, набувайте собі друзів з мамони неправди, щоб коли вона зникне, прийняли вас до вічних осель. Вірний у найменшому і у великому вірний, несправедливий у найменшому і у великому несправедливий. Тож коли в неправедному багатстві ви не були вірні, то хто вам довірить справжнє? І коли в чужому ви не були вірні, то хто вам дасть ваше? Чому ж ця притча, притча не користується популярністю? Справа в тому, що сучасній людині не зовсім зрозумілий її зміст. Якщо її персонаж і згадується у проповідях, то про нього зазвичай говорять як про злодія та ледаря, навіть якщо він більш мудріший, ніж сини світла. І це результат нерозуміння контексту писання з точки зору сучасної культури. Притча – це алегорія. В ній за визначенням міститься прихований зміст. Однак його неможливо осягнути, не зрозумівши прямого безпосереднього значення тексту. Перед тим, як шукати відповідь на питання, а до чого це? Необхідно розібратися. А про що це? І тут важливо звернути увагу на дрібниці. Напевно, якраз з причини нашої неуваги до дрібниць ця досить повчальна притча заслужена, заслужено обділена увагою. Звернемо нашу увагу, особливу увагу на три деталі притчі. По-перше, було б помилково вважати, що розтрачувати майно означає красти.
Якби було так, господар засудив би управителя по закону. Адже крадіжка – це видимий гріх або порушення заповіді. Управитель не крав. Він недостатньо мудро розпоряджався ввіреним йому майном, тобто був по-сучасному поганим менеджером. За це його і відсторонили від роботи. Мова йде не про моральність управителя, а, його, а про його професійну непридатність. Він був не в стані виконувати свої посадові обов'язки належним чином. І, схоже, роздача непомірних позик була однією з форм його марнотратства. Ось тому і пан вимагав, щоб той надав звіт, показав всю свою бухгалтерію. Над управителем нависла загроза аудиту. Розуміючи, що може залишитися без роботи, він намагається вийти із складної ситуації. Переписуючи розміри позик, горе-менеджер не тільки догоджає боржникам, але й покращує показники свого звіту. Хто зна, можливо, пан вирішить, що все не так вже й погано, і його не звільнять. Із складного теперішнього становища цей чоловік намагається отримати найбільшу довгострокову віддачу. Причому законно використовуючи свою владу. В його схемі немає до чого придертися, окрім її принципової порочності, якої управитель навіть не помічає. Це типовий приклад добре відомої етичної сліпоти. Причина недугу проста. Ми не беремо до уваги те, про що навіть не маємо уяви. Розповідають, як лукавий дух запропонував одному, одного разу спритному ділку все, чого той зажадає. Розкішний особняк, приватний літак, дачу на Канарах, ну і тому подібне. Той запитав, а що я повинен віддати тобі за це? Твою душу. Дивно якось, почув у відповідь біс. Щось я не второпую. Де ти мене кидаєш?
Далі важливо не забувати, що Євангеліє записані не якимось механічним кодом, а живою людською мовою. Фрази в оповідях не завжди мають те саме значення, що й сукупність складових їх слів. Ми використовуємо різні мовні фігури. Такими, зокрема, являються евфемізми, грецькою благозвучність. Коли те чи інше слово ми замінюємо іншим, не спотворюючи при цьому змісту фрази. Якщо хтось, до прикладу, говорить, що його дружина в положенні, ніхто ж не починає уточнювати, в якому положенні – сидить чи стоїть. Всім і так зрозуміло, що мається на увазі. Але зрозуміло це в рамках загальної мовної, загальної мови та одної культури. Для перекладачів евфемізми – це головна біль. Деякі з них більш-менш очевидні. Ми здогадуємося, що вираз «син Давидів» далеко не завжди вказує на Авесалома або Соломона. І не схоже, що вираз «переломляти хліб» означає годувати птахів крихтами. Проте, якщо ми не знаємо, що значить схилитися біля грудей, то навряд чи зрозуміємо, куди саме віднесли ангели бідняка в притчі про багача та Лазаря, яка являється наступною після притчі, яку ми зараз розглядаємо. Так ось, коли управитель говорить «копати не маю сили», зовсім не мається на увазі, що він цурається фізичної праці. Це евфемізм. Слова, справа в тім, що в головній заповіді, яка записана у е, повторенні закону, шостий розділ, говориться, саме шостий вірш. «Нехай ці слова, які я сьогодні заповідаю, будуть у твоєму серці». І дев'ятий вірш. «Напишеш їх на одвірках свого дому». Задля виконання даного повеління євреї віддавна стали розміщати на одвірках сувої з цим текстом в спеціально призначеному для цього футлярі мезузі. Одвірки стали вважати нібито місцем особливої присутності Бога. І тому злодії боялися проникати в дім через двері, щоб не накликати на себе прокляття. Вони або перелазили через огорожу, Наприклад, це записано Євангелія від Івана, десятий розділ, перший вірш. Хто не входить до овечої кошари дверима, але, за, або, але перелазить в іншому місці, той злодій і розбійник. Або робили підкоп. Вихід, двадцять другий розділ, перший вірш. Коли злодій буде зловлений в підкопі і буде побитий так, що помре, то нема провини крови на тому, хто побив. Євангеліє від Матвія, шостий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль та іржа нищать, і де злодії підкопують і крадуть. Євангеліє від Луки, дванадцятий розділ, тридцять дев'ятий вірш. Знайте, що якби господар знав, о котрій годині підкрадеться злодій, то пильнував би і не дав би підкопати свого дому. Ну і інші вірші. Копати в даному тексті означає красти. Копати не маю сили, жебракувати соромлюся, відповідно означає красти не дає совість, жебракувати не дає сором. Управитель, виявляється, не такий вже й поганий хлопак. У нього є і сором, і совість. Він на доступному йому рівні керується певними моральними принципами, приймає свідоме етичне рішення. Третьою деталлю, яка варта уваги, являється вираз в своєму роді. Євангеліє від Луки, шістнадцятий розділ, восьмий вірш. І похвалив пан нечестивого управителя, бо той мудро вчинив. Адже сини цього світу мудріші від синів світла у своєму роді. В своєму роді означає серед подібних собі. Тут говориться не про те, що сини цього світу в принципі мудріші від синів світла, а що вони проявляють себе більш мудрішими в своєму середовищі, ніж сини світла в своєму.
Сини цього світу намагаються отримати максимальну користь з будь-якої ситуації, навіть самої безнадійної. Вони використовують миттєво доступні ресурси з розрахунком на найбільш довгострокову віддачу. Сини цього світу в своєму роді задовільняються статусом кво. Христос нас викупив. Чого нам ще бажати? Але Спаситель говорить: набувайте собі друзів з мамони неправди, це дев'ятий вірш. Набувайте собі друзів з мамони неправди, щоб коли вона зникне, прийняли вас до вічних осель. Вірний у найменшому і у великому вірний, несправедливий у найменшому і у великому несправедливий. Тож, коли в неправедному багатстві ви не були вірні, то хто вам довірить справжнє? І коли в чужому ви не були вірні, то хто вам дасть ваше? Все, що являє цінність в цьому світі – гроші, зв'язки, політика, освіта, обставини, положення в суспільстві, положення в церкві – все це багатство неправедне, мале, ілюзорне та чуже. Воно мінливе, воно ефемерне. Воно зітліє, згорить, зруйнується. Послання Якова, п'ятий розділ, з першого по третій вірші. Тепер слухайте, ви, багатії, плачте й ридайте над жахливими вашими злиднями, які надходять. Ваше багатство зотліло, а ваш одяг сточила міль. Ваше золото й срібло поржавіло, і їх іржа свідчитиме проти вас, і з'їсть ваші тіла, як вогонь. Ви назбирали скарбів на останні дні. Багатство праведне, істинне і ваше в вічних оселях. Євангеліє від Матвія, шостий розділ, двадцятий вірш. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль та іржа нищать, і де злодії підкопують і крадуть. Управитель не мав нічого свого. Він лише розпоряджався над тим, що було йому довірено, багатством чужим, неправедним. Але розпоряджався мудро, чим здобув похвалу. А як ми, а як ми використовуємо для вічності тимчасово довірене нам багатство?
Яких друзів набуваємо? Чи набуває, е, чи набуваємо щось взагалі? В вічних оселях Господар один – Христос. Все, що ми не використовуємо для Його слави, ми не використовуємо зовсім. Адже Він сказав: хто зі мною не збирає, той розкидає. Отже, ми, схоже, вияснили, що, що означають в культурному контексті того часу деталі цієї притчі. Залишилося розібратися, до чого ж вона розказана в контексті Писання. В цьому нам допоможе, в цьому нам може допомогти вступна фраза «Говорив же він до учнів». Виходить, що перед нами не самостійний текст, а продовження в вузькому колі учнів попередньої публічної бесіди. Після урока для всіх учитель проводить додаткове заняття з передовими студентами, з тими, кому вже можна давати задачки із зірочками. Що ж це була за попередня бесіда? Прочитаємо Луки п'ятнадцятий розділ з першого по третій вірші. Підходили до Ісуса всі митники та грішники, щоби послухати Його. І нарікали фарисеї та книжники, говорячи, що Він грішників приймає і з ними їсть. А Він їм розповів ось таку притчу, кажучи. Ну і далі слідують ті самі три вже добре відомі нам історії. Загубили вівцю. Що з нею? Знайшли. І що ми? Радіємо. Загубили монету. Знайшли. Що ми? Радіємо. Загубили брата. Знайшли. Ну, смотря хто. Радів тільки один батько. А радіти відмовляємося. Фарисеям належало радіти, що у митників та грішників з'явилася можливість доєднатися до синів світла.
Вони ж замість того нарікали, за що і отримали докір від Господа. Однак і учням з цієї бесіди потрібно було взяти повчання. І тому Спаситель розповідає їм окрему притчу про невірного управителя. Єлена Уайт у притчах Ісуса, Ісуса Христа е, говорить: фарисеї намагалися заплямувати репутацію Христа, звинувачуючи його в спілкуванні з митниками та грішниками. А тепер він спрямовує докір проти цих обвинувачувачів. Він змальовує перед фарисеями усім відому подію, що мала місце серед митників, аби показати характер їхніх дій і водночас від, відкрити той єдиний шлях, яким вони можуть спокутувати свої помилки. Майно пана було доручено невірному правителі з доброчинною метою, проте він використав його для себе. Так сталося і з Ізраїлем. Бог обрав насіння Авраама. Рукою піднесеною він звільнив їх з єгипетського рабства. Він зробив їх хоронителями священної істини для благословення світу. Їм було довірено живе Боже Слово, щоб вони могли передавати світло іншим. Однак його управителі використали ці дари для власного збагачення і звеличення. Долучаючи тлумачення до нашого сучасного контексту, належить запитати себе, а як ми розпоряджаємося тимчасово довіреними нам цінностями? Чи набуваємо ми друзів серед невіруючих? Чи знаходимо ми час серед сімейних справ, роботи, служіння в церкві, щоб приймати їх, спілкуватися з ними, запрошувати на гостину? Чи будуємо ми з ними довірчі стосунки, щоб служити для них Христовим світлом? Адже ми – Його тіло, Його присутність в цьому світі. Чи надаємо ми невіруючим друзям шанс бачити це? Чи бачать вони в нас Христа? Чи постійно зайнятих своїми справами членів закритого клубу вибраних улюбленців Божих? Адже ми нічим від них не краще. Багато з них розумніші від нас, більш чесні від нас, більш порядні. І лише по благодаті Божій ми, діти Отця Небесного. В той час, як сини цього світу в своєму роді використовують будь-яку можливість, щоб завести зв'язки, які будуть корисні лише на певний короткий строк, ми, сини світла, в своєму роді мало переймаємося тим, щоб набувати друзів для вічності серед тих, за кого Ісус заплатив своєю кров'ю так само, як і за нас. Чому ж ми настільки немудрі в використанні багатства неправедного, малого, ілюзорного, чужого? Бог закликає нас бути мудрими і направити всі наші ресурси на придбання людських душ для Царства Божого. Амінь. Піднімемося для молитви. Люблячий наш Творець і Господь, Батько наш Небесний, ми мали можливість досліджувати Слово Твоє. Боже, Ти через Слово Твоє, через ці притчі намагаєшся навчити нас, якими ми маємо бути в цьому світі. Боже, допоможи нам шукати всі можливості для того, щоб набувати друзів, які в цьому світі не знають Тебе, і допоможи нам відкривати Тебе для них, для, для того, щоб і вони могли прийняти Твоє Слово, щоб і вони також могли бути в Царстві Твоєму, щоб і вони також були подібними до Тебе. Допоможи нам бути, Боже, світильником Твоїм у цьому світі. Все ми, Боже, віряємо в Твої руки. Хай на все буде воля Твоя. Амінь.